Привіт! Бог Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам. Сім разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючими роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в проклятті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечестивого. Це душевне, плотське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Який Дух тобі каже, що Бог усіх любить і ніхто не буде покараний.
Потому тебя дед любит потом дед да.
Якщо щось звучить не так, як написано в книзі Откровення, значить, це не той Дух говорить.
Это паук. Я паук.
І це не якісь заклинання. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церкві. Це просто орієнтір. Книга Откровіння – це те, що Дух Святий разом з Ісусом Христом і Отцем Небесним говорить церкві. Нам потрібно бути дуже уважними і дивитися на все через Слово Боже, через книгу Откровіння, через послання Ісуса Христа і слухати, що Дух говорить церкві.
Это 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 море.
Запрошуємо вас у Дім Божий, під Божий покров і захист, під Його милость і благословіння.
Это.
Напишіть нам і підключіться до духовного спілкування онлайн, де би ви не знаходились. Нехай Бог збереже вас.